Я б дитині сказав би: слухайся маму, їж кашку і люби Україну.
Сказати ці слова своєму синові таки не судилося. Захисник Віталій Походня повернувся до рідного Житомира героєм на щиті. Шкільні роки воїн провів у стінах двадцять третього та двадцять восьмого ліцею.
Здобувши робітничу професію телерадіомеханіка, проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Повернувшись до цивільного життя, працював у сфері логістики міжнародних перевезень.
Військовий захоплювався автотехнікою, займався спортом. Та понад усе Віталій любив свою родину.
Найбільшою мрією Віталія була подорож з його родиною до моря на літаку.
Здійснити свою мрію воїн так і не встиг. Війна зламала плани сім'ї.
До повномасштабного вторгнення я працював в Європі, був водієм-міжнародником. Їздив по країнам Європи, розвозив товар, приїхав додому на відпочинок, і якраз мене застала повномасштабна війна. Зібрав речі, дружину відправив за кордон, пішов в воєнкомат.
Був мужнім та відважним захисником, який ніколи не забував про найрідніших. Для свого позивного Віталій обрав ім'я сина.
Вирішили назвати його іменем Гордій. Це єдине ім'я, на якому ми зійшлись. А, і я хотів, щоб коли він виросте великий кремезний, назвати його Гор. Тому так вийшло, що я взяв його ім'я для себе, для свого позивного.
За словами побратимів, воїн завжди сумлінно виконував поставлені завдання.
Він був водієм, йому попалась там старенька така машина, яку він привів до ладу. Нічого поганого про нього не можна сказати, тільки ну, це настоящий захисник. Воював на Лиманському напрямку. За... Він був рядовим, але проявив себе так, що його зробили головним сержантом роти. Він держав роту, можна сказати, в руках, всі його поважали, дуже слухали.
Та п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року військовий героїчно загинув, захищаючи Україну.
Так стало, що завозив побратимів на позиції, так як він був головним сержантом. І прилетіла міна рашистська, і все.
У вічній скорботі залишилися дружина, син, мама, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, новопреставленому воїну Віталію, усьому, чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою.